Мама другокласниці Оксана Кравченко працює в сільському будинку культури поруч з Паланським ліцеєм. Говорить, на його відбудову чекає і вона, і донька.
Дитина чекає, тому що ем, повноцінної школи вона ще не бачила, можна сказати, самої будівлі. Надіюся, що все-таки, е, так як заплановано, ми підемо вже в четвертий клас, підемо у нову збудовану школу в Паланський ліцей.
Вчитель історії ліцею Дмитро Безверхній пригадує перший день повномасштабного вторгнення. Тоді, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, внаслідок авіаудару, завданого російською армією, снаряди розлетілись на кілометри.
Картина була, якщо чесно, шокуюча, тому що скрізь по вулицях, на узбіччі доріг, біля будинків були вирви від снарядів, що прилітали і розліталися. Вікна в будинках були вибиті ударною хвилею. І коли ми вже під'їхали, власне, до школи, то побачили, що зяюча діра була в одній із стін.
Ані діти, ані працівники ліцею тоді не травмувались, розповідає виконувач обов'язків директора Сергій Мелехін. Спочатку навчалися дистанційно, а з листопада дві тисячі двадцять третього сто сорок сім учнів продовжили навчання в приміщенні сільради.
Тут задіяні кошти спонсорів, працювали і батьки, всі тут працювали в цій будівлі для того, щоб облаштувати її і зробити таку, як вона є. Тут облаштовано декілька навчальних кабінетів на другому поверсі для основної старшої школи і, відповідно, два кабінети є в нас для початкових класів на першому поверсі.
Заклад відновлюють коштом субвенцій з державного бюджету в межах реалізації програми з відновлення України, говорить голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Каже, дозвіл на виконання будівельних робіт отримали цьогоріч другого квітня, і сьогодні Паланський ліцей відбудовано на тридцять п'ять відсотків. Завершити роботи планують в березні наступного року.
Просили врахувати, що це буде і ліцей, і дитячий садок з будівництвом нового спортивної, нової спортивної зали і, звісно, в кінці і також із укриттям. Сама вартість проєкту у нас близько ста сорока мільйонів передбачена. Також вже передбачені кошти на цей рік практично дев'яносто мільйонів, із них двадцять – це співфінансування з місцевої громади. На таких умовах була згода виділення субвенцій з державного бюджету за участі Інвестиційного банку Європейського.
На повернення до класів сподіваються як вчителі, так і учні, говорить Дмитро Безверхній. І вже, каже, помітили лелек, які гніздяться на даху. Їх називає живими символами школи.
Навіть у рік, коли почалося широкомасштабне вторгнення в двадцять другому році, вони навесні прилетіли і гніздувалися, коли школа вже була в такому пораненому стані. І нині вони тут є, коли тривають відновлювальні роботи. І це чергове нагадування нам, що життя продовжується, триває, розвивається і його неможливо спинити.
Людмила Трум, Суспільне новини Черкаси.